Всім привіт! Розказую, як почався наш день. День, звичайно, починається коли? Ну, вночі в дванадцятій. У нас включили світло близько другої ночі, я це почула, сіла монтувати відео. Бо зараз інакших варіантів нема. Тому що от ранок <laughs> і світла вже нема.
Блін, я тобі вчора хотів.
Добре, що є газ.
А я тобі вчора хотів.
Вот. Виникла ще одна проблема. В Андрія тепер на роботі теж виключають світло. І треба просто мега дорогущий генератор, щоб можна було працювати. Я взагалі не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що я змонтувала відео, я молодець, відео відрендерилось супер. От тільки зранку, коли ми сідали, ну, я почала готувати сніданок, вимкнуло світло. Я швиденько от варю гречку, овочі нарізала там перчик, все, що було в холодильнику, коротше, от, все, що було в холодильнику, нарізала, кинула на сковорідку, потушила, засипала сиром. Запіканка на, <laughs> на сковорідці. Можна так назвати. От, гречка. Ага. О, є. Це запіканка з сиром. Так, неочікувано для себе Андрію треба було щось зробити швиденько, і я зробила те, що робила моя мама. Збила яйце, сіль, перець, туди дала хлібчик, обсмажила на сковорідці з двох сторін, і коли на другий бік вже перевертаєш, додаєш сиру. І я на один дала кукурузку з сиром, на один просто сир. Ми колись в дитинстві таке їли. Напишіть, до речі, чи ви таке їли. А ще знаєте, як нам мама робила? Теж просто яйце, обсмажений хліб в яйці і зверху цукор. З чаєм зранку перед школою. Тоже колись було смачно, зараз я не уявляю, як я стільки калорій могла їсти. Просто цукор і вуглеводи. <laughs> Ну, але на крайній випадок норм. Так, ну і все. Максимко поки з'їв банан, він чекає теж їсти, як і я чекаю. А в Андрія хлопці не працюють, точніше вони працюють, але не в цеху, бо от проблема, в цеху нема світла. І перед нами постає дуже велике питання, чи купляти в цех генератор, тому що генератор, який потрібен Андрію в цех, він просто дуже багато коштує. Він коштує дуже багато. Плюс Андрія брат нам запропонував купити такий спеціальний генератор для квартири за шістнадцять тисяч. Ми поки відмовились. Але якщо далі буде отаке зі світлом, що воно більше його нема, ніж воно є, то прийдеться якось виходити з ситуації.
Відео зараз будуть виходити не знаю як, тому що нема можливості монтувати. Ну, ще якби мій комп'ютер витримує, поки я змонтую. Конвертувати відео через інтернет з айфону я не можу, а просто з айфону в редактор. Не скидається відео, тільки звук. Там треба зробити дуже багато маніпуляцій, щоб скидалось відео, мені легше конвертувати. А коли пропадає світло, інтернет жахливо повільний. Через це конвертувати відео через інтернет не виходить. І якщо це просто відео з камери, то мені на монтаж хватає зарядки. А от на те, щоб його відрендерити, а потім вивести, не хватає. Ні, ні інтернету, ні заряду ноутбука. Тому буде як буде. Мені здається, це зараз так у всіх блогерів. Ой, наступний день, в общем. Наступний день. У нас п'ятниця, яке вісімнадцяте сьогодні число. Лишайтесь зі мною. Дивіться, що буде далі. На вулиці, до речі, знову сніг. Прекрасна погода. Слякотно. Слякотно, сніжочок. Через те, що нема морозу, то все тане, але нон-стоп падає сніг. І в нас в планах сьогодні, хоча Максимчик ще хворий, і Андрій ще хворий, і вдвох температура, все одно поїхати в магазин, купити Максиму зимове взуття. А рукавички я вже замовила, вони мають сьогодні на пошту прийти. І з'їздити по продукти треба і помити холодильник, бо в холодильнику пустота, є тільки петрушка, і холодильник брудний. Ну, якось так. Мої квіточки тут ростуть, ростуть. Дитина, як завжди, на мультиках зараз. Ну, я, я б йому виключила, пішла з ним гуляти, але він хворіє, взуття теплого нема, і я не хочу, щоб сталася біда. До речі, стосовно кота. Давайте зараз буде тема бліх. Так, ви пам'ятаєте, я купляла і капельки, і таблетку, і отаку пшикалку. Ця пшикалка не допомагає. Типа, якщо її впшикати, як написано в інструкції, тільки на холку, то ніфіга воно не допомагає. Зовсім. От просто від слова зовсім. Тільки от якщо ви бачите блоху і пшикаєте цю пшикалку на блоху, тоді вона допомагає, блоха здихає. А якщо просто, як написано в інструкції, то фігня. Через те, що бліх дуже багато, і вони не закінчуються, що б ми не робили, я пішла в аптеку знову, купила от такі каплі. Вони йдуть також і від бліх, і від всяких паразитів. Закапали. Кота після цього тиждень мити не можна, поки результату ноль. Але я попитала ще в аптеці, як боротися з тим, що в нас вдома, і що мені продали. Це один і той самий засіб, тільки цей розводити в воді для миття підлоги, а цей пшикати е, всякі щілини в підлозі.
Максимко, тут мамина кава. Ти бачиш, що ти можеш розлити? Ти хочеш ам? Та? Так, за бліх дознімаю потім, тому що дитина вимагала їсти. Треба було щось давати. І я теж їсти хочу вже. Поки кіт спостерігає за зимою, я все ж вертаюсь до бліх. Е, так от, оце концентрат, який додати в воду і мити підлогу. Оце пшикалка, якою потрібно пшикати всі кути в підлозі, якщо є ущілини, всі місця, де можуть бути розсадником для бліх, де у вас найчастіше кіт є. Якщо це дитяча кімната і ви пшикаєте якісь поверхні, то їх потім треба протирати обов'язково. Взагалі мені сказали, як? Забрати кота, забрати дитину, забрати всіх живих, хто є вдома, вдягнути маску, рукавиці, розвести це, промити цим підлогу, тоді запшикати цим і на півдня піти з дому. Тоді прийти, перемити все водою простою, і тільки після того можна повертати кота, дітей і всіх живих, хто тут живе. Ось така ситуація. Тому ми чекаємо, поки ми всі одужаємо, щоб можна було скористатися. Мені сказали, що вбиває все живе, отаке, що може жити. Мурахи, таргани, блохи, мухи. Ага, тут написано, як мішати. Склад. От давайте я вам склад зазнімлю. Я в тому не розуміюсь, ну як є. Коли будемо цим користуватися, розкажу результат, а кота вчора вже прокапали. Так. Бався, бався. Так, ми вже три з половиною години вже без світла, вже, вже, вже. І я дістала запас іграшок, які би Максима порадував на молоточком бий. І басейн буду дістати шариками, бо я просто вже не знаю, як Максима веселити. У мене вже ідей нема ніяких, як Максима веселити. Отак молоточком, Максимку, отак. Отак. Стук, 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 стук. Стук, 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 стук. Отак. Давай, давай. Ой, дитина зараз радіє.
Все? Ти радий? Радий? Мама тебе закопала. Викопуйся. Басейн з шариками, то. Опа.
І.
Шарики. Ти радий, та, мій хлопчик маленький, ти радий.
І.
Басейн з шариками. Ой, це хто там така маленька рибка рухається? Моя рибка маленька. Попочка моя. Отак, отак. Отак. Трохи воно зм'яте, але я думаю, воно виправиться. Надіюсь, дуже надіюсь. О, світло є! Є! Боже, як я вчасно все дістала, світло є. Так, перше, що я роблю, це йду пральну машинку вмикаю, тому що, боже, як ти радієш! Телек включився. Пральна машинка і посудомийка. Треба швидко поставити. Так. Загалом підсвітку, яку я купила в Аврорі, Максимчик один раз потягнув, і вона зламалася. Я тепер просто отак от ці штучки зберігаю, а оце поплавилось взагалі. А зламалося ось це повністю. Просто тут такі дротики, я навіть не знаю, вам видно, це просто не дротики, це... Я не знаю, що це. Тому я просто лишу ці кружечки, і вони підуть як прикраса на ялинку. До них просто треба буде гачки купити, бо ці штучки класні. Гірлянда була недорога. Щось гривень шістдесят чи сімдесят, вже не пам'ятаю. Ну, просто шкода. Гарно світила так. Ну, ладно. Одноразова річ, коротше. Я от навіть не знаю. В тому магазині Аврора багато чого дешевого, але воно таке одноразове. Аж обідно, що воно одноразове. Бачите, як я легко відриваю? Ну, типа, це якщо я так легко, то дитина <laughs> так само. Десь більше дали суперклею, десь менше. А я, поки є світло, використовую. В мене все переться, <laughs> все готується. І я майже нічого не знімаю, щоб все встигнути. Все. А це викинути. Купа, прям величезна купа речей, які треба розібрати. І що там, що висить на балконі.
Ну нічого, рухаємося вперед. Я вже помила волосся, висушила, я тепер, ой, не видно, як сонячний одуванчик. Все торчить. Коротше, капець. Пробувала на браш. Сушити нічого не вийшло. Там. Зараз поскладаю речі, буду Максимка спати вкладати. Максимка спить. Капець, як все засніжено. Капець. Бігала швиденько в магазин. Забрала посилку з нової пошти. Замовила собі кофточку. Так, отак виглядає вона. Зараз поміряю, покажу. Отак вона виглядає. Така дуже жіночна. У мене є чорні високі штани, чорна висока спідниця. Під цю кофточку якраз. Мені дуже подобається. Я не пам'ятаю, я, здається, не дала чотириста п'ятдесят гривень. Ну, коротше, симпатично. Що я купила в магазині? Я купила два салати. Тут фета, салат, помідорки і бурячок. Зараз перекушу, бо я голодна. Далі купила три перчика, дві хурми і одна апельсинка. Так, хурма, хліб. Дві мої улюблені шоколадки. Міленіум молочне з миндалем. Сир не порізаний. І такий самий порізаний. Андрію булочку з маком він любить. Улюблене наше печенько і фету. За це все я заплатила п'ятсот сімдесят гривень. Ще хотіла купити масло, воно закінчилось, але забула. Оцет, ну, коротше, багато що забула, бо я <clears throat> спонтанно вийшла в магазин, я так пішла викидати сміття і забирати з поштомату посилку, потім така думаю, ну блін, так Максим спить, схожу швиденько в магазин.
Я зайшла, що згадала, то купила. Ну, з такого, що на салатик, бо в нас, в принципі, є що, багато всього є. Що з того всього треба щось приготувати. Андрій сьогодні на вечерю попросив деруни, тому я зараз сяду, поп'ю чай, перекушу салатиком, закину два відео на суботу-неділю, бо я не знаю, як зі світлом буде. І буду чистити картоплю, щоб робити деруни. Андрій сказав, буде пізно, тому що йому треба аванси пороздавати і треба об'єкти помонтувати. Вот. А Максимчик поспить, і ми з ним трошки вийдемо на вулицю, хай дитина трохи снігом побавиться. Ну, на півгодинки. Я виходила от суто отак, штани, футболка, і надягнула зимову куртку і не зимове взуття, і я навіть зіпріла, мені було дуже жарко. Отак. Ми йшли, вийшли ми з Максимчиком на вулицю. Краса неймовірна, ну щось Максимчика ледве заспокоїло. Рукавички не вдягати не хоче. Каже, зима ні-ні-ні. Не подобається йому. Ні-ні, сюди запхай ручку. Ні, ні, запхай ручку, запхай ручку. От це єдиний спосіб, який я знайшла з ним їхати. Їдем, їдем, їдем. Лопатку взяли отам. Лопаткою копати нічого не хоче. Ні-ні-ні, все. Падає на землю, плаче. Щось йому зима цього року не зайшла. Каже, холодно. Хоча він дуже тепло вдягнений. Ну ладно. Отак поки. Поки отак.
Як і планувала, роблю драники, теру на дрібній терці, те, що я просто ненавиджу робити. Але заради своїх коханих чоловіків можна і зробити пару раз. Я вам довго не вставляла, як я тру, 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 бо я дуже довго терла. Цього разу я вирішила віджати картоплю. Я не завжди так роблю, я її трохи віджала. І не дивлячись на те, що я не все віджала, там вийшло стільки оцеї води з крохмалем, просто капець. Віджала, ну і по класиці, там перець, сіль, яйця, борошно, перемішуємо і обсмажуємо. Максимко з радістю їв драники, Андрій теж. Я не їла, бо там яйця, мене від яєць тошнить після того, як я хворіла на ковід. Напишіть, до речі, чи у вас після ковіду вже на всі продукти нормальна реакція, бо в мене ще досі ні.
Їсти будеш?
Yes.
Ну давай їж, бери вилочку.
Нет.
Ти їсти будеш? Як здорово! Дерун зі сметанкою, та? Смачно! Гамай, гамай. Так, і на десерт Максима пів хурми, пів апельсинки і маленьке яблучко. Він це все не з'їсть, це ж я буду доїдати. До речі, хурму купила дуже смачну. Як називається, не знаю. Ну, дуже солодка. Це вже другий раз я купляю, дуже солодка. А в нас знову нема світла.
Мама я.
Твоя мама, твоя.
Мама.
Ти крутишся? <laughs> У нас тут лампа, тут мій телефон, тут музика. <laughs> Ну і як завжди, нема світла в нас, отам і в тих будинках, які з іншого боку. В цьому теж є, в цьому є, в цьому там теж є, просто не видно. Ну, що поробиш? Веселимось, як можемо. Цікаво, наскільки виключили. Зараз скажу, котра година. Ага. Зараз пів сьома. Ой, кажу, пів сьома, пів восьма, дев'ятнадцята двадцять сім. Ой! Ти що, впав? Ну, в общем, йому...
Пап.
Ну, то вставай. Вставай. Встав? Та? Та. Зима на вулиці? Каже, з вікна зима прекрасна, а коли був на вулиці, то плакав, та? Бережно. Молодець. Ну що, я не буду більше знімати, бо що знімати в темноті, якщо нічого не видно, так? У нас півдесята, я вийшла почистити машину. Це от до. Зараз покажу після. Я трошки почищу, а потім піду в аптеку. Так, в общем, двадцять хвилин. Машина прогріта і чиста. Це максимум, що я змогла щіткою відчистити.
Але нон-стоп падає сніг, тому я думаю, що машина буде, як і всі інші на ранок, але принаймні вже в понеділок вівторок, ну чи коли там Максим піде в садочок, буде не так складно її відчистити, бо її принаймні хоча б вже видно. А тепер йду в магазин по пробіотики і малину. Точніше, в аптеку і в магазин. Так, я не знаю, чи мене буде видно, але в общем, тут ніде нема світла, одна аптека є, яка працює на генераторі, то я куплі-, купила Максиму отаке ентерожерміна, ентерокороче, <laughs> ви поняли. І зараз іду буду шукати десь малину, тому що він зараз п'є замість молочка на ніч і вночі водичку з малиною. Треба щось знайти підходяще. Тільки що пережила такий стрес, стою біля магазину, а мене хтось за руку як хапне, ну, типу так хапає і бере. Я як дергала, я думала, я вріжу. Ну, я не врізала, бо я розвернулася, побачила, що чувак офігел, бо він, напевно, помилився. Ну, я кажу, я таки врізати вам можу. Ні, я сказала, тобі. Він сказав, вибачте, вибачте, я помилився, я щось подумав, що це хлопець. А я вже знаю, як захищатися, тому що жити в такому районі, де я живу, інколи буває небезпечно. Загалом світла нема, хоча в деяких будинках є, але в більшості ніде світла нема. Через це нічого по списку я не купила, крім е, пробіотиків, тому йду додому.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.